Так, друзі, привіт! Давайте переглядати е, книги. І перша книга мене дуже е, здивувала, коли я її е, знайшов. Точно знаю, що це латиноамериканський письменник. І тут такі ось оповідання його в м'якому, м'якій обкладинці. Ось така ось серія колись виходила. І ось така ось перша книжечка. Далі дивимось. Пробудження почуттів. Богданович або Богданович, мабуть, Богданович все-таки. Видавництво «Молодь», науково-публістичні нариси. Ось така ось книжечка, маленька, малоформатна. Також ось виходило такий, такий додаток, я так розумію, до роман газети для підлітків. І це тут щось про Жукова. Ось так. Різноманітні, різнопланні нові книги сьогодні попались. Отаке видання я Толстого ще не знаходив. Два твори, але це, дивіться, яке видання шістдесят першого року. Киргиз Учпедгіз. Ну, ще такого не знаходив. шістдесят перший рік. Ну, стан, звісно, на жаль, жахливий, але цікаво погортати, просто подивитись, які тут ілюстрації були і як це все видано. Але ось, бачите, вже все книга. Так, далі дивіться, яка була б гарна книга Калєвала. Це п'ятдесятих років видання. Так, якось трошки, вибачайте, може трошки буде скрипіти, але треба підняти. Ось так, бо незручно. На жаль, немає першої сторінки, але ілюстрації дуже тут цікаві. Через ілюстрації я її і заберу. От. Ілюстрації дуже цікаві. Це якась бібліотечна колись була книга. Ну, здається, так, всі сторінки на місці, окрім цих ось перших. А видання, я ж кажу, це щось тут у нас, що це таке? А, це із Хемінгуея книги, такий шматок. п'ятдесят сьомий рік, тираж дев'яносто тисяч. Таке ось. Ну, я ж кажу, це якась шкільна бібліотека колись була, п'ятдесят третя школа, не знаю якого міста, але Малюнки тут неймовірні. Заберу, підклею, хай буде. Так. Так, Роберт Говард. Ось така ось книга «Люди Чорного круга і час дракона». Київ, дев'яносто другий рік. Ну, щось таке, мабуть, пригодницьке про лицарів. Он, відбитки пальців чиїхось читача, який читав. Скільки їх читало, цих читачів, цю книгу, Бог його знає, мабуть, дуже багато. Так, далі такий комплект е, Олімпіада, відкритки, Ленінград. Ось так. Це таке супутнє, що попадається, друзі, з книгами. Так, «Моя міліція». Ну, це якийсь детектив, мабуть, радянський. Я таке не дуже, мені таке подобається, не дуже мені таке цікаво. Особисто так. Не, недавно я знаходив ось таку книгу, знову попалася. Повторяються книги періодично. Ось така якась цікава. Сімейні портрети Тамара Афанасьєва. Молода гвардія. Не знаю, про що це. А оформлення ось таке. Ось ті самі портрети, мабуть. Так. Ну, Горбатов. Його видавали багато. Так, далі дивимось. Так, подорож з Петербурга в Москву. Ось таке народна бібліотека. Також мені інші твори попадались. Це таке малоформаточка така. Колись виходила така ось серія. Також першої сторінки нема, хтось видер колись. Я книги, друзі, вам е, Мамаїв курган. Е, просто показую, бачите, якісь вирізки з газет хтось. Кому якісь книги, можливо, потрібні, пишіть. От. О, оце гарна була е, серія. Шкода також, що трохи ось клеєна. Співробітник Ч К. А серія це, друзі, бібліотека пригод та наукової фантастики видавництва «Молодь». Саме ця книга шістдесятих років. Тут повинні бути ілюстрації, так, присутні. Декілька книг у мене є з цієї серії, але в гарному стані вони майже не попадаються. Це те, що тут виходило в цей рік. А, на жаль, попадається ось в такому стані. Ну, не знаю, заберу через серію, звісно, що це серійна книга.
Так, дивимось. Такого романа е, Келермана в мене немає. Є в мене «Тунель» і є в мене ще один, а саме такого немає. Так, це правдинське видання вісімдесят третього року. Далі, дивіться, Старицький. Чомусь не можу, не попадається мені, от в різних виданнях таких попадається шістдесятих років, але всі вони також ось такому, ось Богдан Хмельницький, всі вони ось такому е, жахливому стані. І комплектний мені не попався ще е, ні разу. Ось логотип Старий Дніпро, видавництво. Ні разу мені не попалося в нормальному стані ще. Ну, надіюсь, попадеться. А це як такий ось е, якийсь том, не знаю який. Їх повинно бути е, три. Так, «Син Монте-Крісто». Ось так. Роман. Також присутні якісь бібліотечні штампи шістдесят шостого року книга. Так, діалог про любов. Що це таке? Так, це видавництво «Молодь», вісімдесятий рік. Збірка. Ну, мабуть, щось про якийсь альманах такий виходив для юних, для молоді. Ось такий. Можливо, в когось, друзі, такі якісь хтось е, книги, які у вас були, пишіть. Також дуже мені цікаво, коли пишете, що в мене така книга була, а в мене ось така. Так, Грін. Е, Грін в цьому в Симферополь це випускав, Таврія, бібліотека. Так, сімдесят четвертий рік. Повісті, романи, оповідання. Також тут повинні бути ілюстрації. Я ось знаходив трьохтомник, тритомник такий непоганий з цієї, цього ж видання, тільки там була Севастопольська страда. Отак. Так, це книга вже все, на жаль, в мішку як стояла, так вона і дві медалі. Ось цікаве е, таке вінтажне три повісті Агати Крісті видання. Мабуть, шістдесятих десь років. А ні, не вгадав, сімдесят перший. Що сюди входить?
У, на українській мові обов'язково заберу. Українською мовою я е, зазвичай все забираю, якщо воно в більш-менш нормальному стані. Ось така ось книга. Сада дев'яносто три якась. Не знаю, що це. Мабуть, це переобкладинці колись була. Так, Островського п'єси. Ну, це таке видання е, в такому м'якому, м'якій обкладинці, це п'ятдесяті роки. Е, дуже багато е, письменників мені зустрічалось. Саме в такому ось оформленні воно йде. Цікавий тираж. Півмільйона. Півмільйона. Достатньо дуже великий тираж для п'ятдесятого року. Печать цікава, яка стоїть. Артель якась. Харківська артель. Обл Експромсоюз. Ось так. Ось така ось книга. Так, це якийсь взагалі такий детектив уже з дев'яностих. Не буду акцентувати на ньому увагу. Так, далі видавництво «Веселка». Алла Потапова. Цікавий форзац, як оформлений. «Веселка», вісімдесят восьмий рік. Ну, я також думаю, що це щось як про підлітків, а можливо, помиляюсь. Може, хто знає, пишіть. Цікаві тут ілюстрації такі своєрідні. Так, далі. Стежки над прірвою. Чубенко. Київ, видавництво політичної літератури, вісімдесят дев'ятий рік. Ось така ось книга. Так, такий двотомник у мене Григорія Тютюника. Є Григір, є Григорій. Не потрібно їх плутати. Хоча сам буває письменників часто путаю, але е, саме цих ні. Ось в мене є цей двотомник в гарному стані. Це, о, дивіться, тут якась, о, ха-ха, цікаво. Ціна п'ять копійок. Ось така ось відкриточка. А яких років цікаво? Роки вісімдесят другий. Така ось відкритка. А хтось мені казав, що не відкритка, а листівка. Ну, хай буде листівка. Може так, комусь легше стане. Ось так. Так, далі. Анатолій Таран. Солдати землі і неба.
Тут з фотографіями. Ну, щось про е, тематика така, війна. Так. Так, далі. Ось таке ось видання е, Блока. Не зустрічав я таку збірку. Ось так вона виглядає. Як завжди, вирвав хтось першу сторінку. Ілюстрацій немає, вірші самі. Ага. О, дивіться, який закладка яка, Твікс. А знайти б, який це рік. Ага. нуль перше нуль п'яте дев'яносто четвертий, представляєте? Оце да. Оце да. дев'яносто четвертий рік і вже був Твікс. Я й не знав, що це така, такий батончик старенький. Дивіться, безкоштовна вам реклама. Цікаво, треба навіть, мабуть, забрати цей вкладиш е, такий дев'яносто четвертий рік. Є люди навіть колекціонують е, ось такі ось речі різні. Як листівки, е, так і е, від цукерок, е, різні фантики від шоколадок, особливо радянських, від е, навіть коробки оці від е, цукерок, упаковки. Ось так, так, така ось книга. Добре. Далі будемо доставати з мішка, який тут коло мене. Це мішок тут вже частково така на тему географії іде література. Природа. Це також здали. О, дивіться, який колір бума... паперу цікавий. Вам не передається, такий зеленкуватий. Чита, вісімдесят третій рік. Взагалі книги такі, що. Тираж. Одна тисяча екземплярів, представляєте? Цікаво. Це знову вчителька географії, я так дивився, і її підручники, її різна така література. В радянський час людина навчалася, можливо, і викладала в радянський час, хоча я там знайшов і більш новітні підручники, такі вже за дві тисячі і, там, і десятий рік, і, тобто людина була викладачем. Це з її, мабуть, особистої бібліотеки. Дана книга, бачите, наполовину намочена. Люди і наука. Мабуть, така серія була. Люди науки, господи. Так, дивимось. Шкільні географічні вечори, шістдесят восьмий рік. Ну, тут якісь запитання, відповіді, як методичний матеріал. Так, далі. Книги для, так, по охороні е, довкілля, природи. Який це рік? вісімдесят шостий. Далі.
Так. І спеціалізація в основному, я так е, спостерігав, як ці книги е, перебирав, складав до мішка, бо там вони були намішані з е, різними паперами особистими, там дуже багато. Я відібрав чисто книги. Дуже багато саме економічної географії, такого підрозділу географії, саме економічної. Так, тираж сто дев'ятнадцять тисяч. По картографії і основам топографії, бачите? Ну, такі спе- спецлітература дуже спеціалізована. Так, не бачу тиража. Також, на жаль, трошки підмочена вона. Ну, покажу ось так. Знову економічна географія зарубіжних країн. На який це рік? Так, тут якісь замітки особисті. Пам'ятник матері. Це вісімдесят перший рік. Підручників багато, я ж кажу. Підручників багато. Ой, трошки з'їхало. Методи навчання географії в школі. Ось такі ось. Так, щось про тайгу. Це ж така була серія, ось, мабуть, виходила. І з неї така книжечка. Ну, на жаль, вона ось так уже розпадається. Так, Тривожна доля. Крижанівський. Це розповідь про життя Заболотного. Ну, цікаво. Цікаво, хай буде. Так, це подорожі по Дагестану. Цей регіон описаний. І також є тут сліди від, ось тут від вологи, чуть трошки на, на сторінок на десять водичка десь попала. Ну, книги, мабуть, були десь в подорожах і попадали такі ось. Так, неорганічна хімія, сьомий-восьмий клас. Який це рік? вісімдесят п'ятий. Підручник для сьомого-восьмого класу. Так, далі ось ця цікава серія видавництва «Наука» про е, підземні. А, тут і навіть про землетруси і підземні води. Ось так цікаво. Співвідношення.
шістдесят шість тисяч екземплярів. Ну, е, з цих книжок, що мені попадається, я завжди все забираю. Так. Так, «Ритми Чорної Африки». Цікаво, видавництво також «Наука», вісімдесят п'ятий рік. Тут фотографії. Ось така ось книга. Так, далі з мішка достаю. Так, щось тут у нас в такі ось обої завернуто, шпалери. І що це таке? О, дивіться, як цікаво. Учпедгіз, якісь тут ціла куча е, печатів. Хтось по Учпедгіз, шістдесят другий рік. шістдесят другий рік. Книга. Тираж двадцять три тисячі екземплярів. Ось так. Далі знову географія Української С С Р, восьмий клас. Це який рік? вісімдесят сьомий. Так, ще з радянських часів людина була викладачем. О, С С С Р і С Ш А. Це що це таке? Цифри і факти на порівняння. Бачите, шістдесят перший рік. Інформація, яка на шістдесят перший рік. Цікаво. О, це щось таке. Так. Далі достаю, а тут дивимось. Щось про туризм, походи вихідного дня. Так, далі мода дітям, випуск тридцять другий. І тут ось такі ось з викройкою. Ну, це хто кроєм і шиттям займається, цікаво.
Там лучше, лучше то дорогу. Ну там що закидали дорогу.
М-м-м. Не закидали тут ніхто нічого.
О, привіт, Юра.
Доброго дня.
Бо я ковирявся, я тебе й не бачу.
Проходьте. Ну да. Так, дивіться обережно там.
Так, обережно. Ой, де йде за мною чоловік.
Акуратно, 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 дивіться. Так, вибачте, трошки відволікли мене, бо тут хлопці перелазили мені майже е, е, по голові. Зараз будуть йти, мабуть, е, назад, знову <laughs> будуть лізти. А, а я поки покажу, бачите, така невелика кількість, отака ось мода. Наприклад, я людині також відправляв. Літо тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, Київ. І тут така от стопочка невелика, і також ось є мода е, дітям, також з викройками різних таких е, одежі для дівчаток, для е, діточок. Ось так. Раніше всі шили, всі займалися таким ось ремеслом. Ну, багато хто. Так, і ще покажу ось така цікава хрестоматія з фізичної географії, п'ятдесят п'ятий рік, радянська школа. Чудова книга, цікаво видана, витримана. Так. Так, під кінець, друзі, знайшов я ось таку ось брошурку, і з неї відразу стало зрозуміло, що це, мабуть, викладачка, викладачка із кафедри ось фізичної географії, картографії Харківського національного університету Каразіна. Ось так. Тепер мені стало зрозуміло, чому така кількість. Ось, наприклад, ось така книга. Ось така книга навіть не влазить, бо вона економічна географія. Ось який це рік. Тут карти різні. Так що це викладача із кафедри університету, сімдесят восьмий рік. Тут у нас Європа, Куба. Ось так. Ну, цікаво, бачите, такий літературний, можна сказати, собі детектив. Визначити хоч приблизно, чиї це книги. Ну, на цьому це відео завершую. Далі буду знімати наступне. Далі буде.